Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні двадцять п'яте липня і поговоримо про те, як влада дала задню і все ж таки вирішила спробувати принаймні вирішити ту ситуацію, яку вони створили щодо е, законопроекту, який вже став законом, е, який фактично ліквідовував незалежність НАБУ і САП. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, коментарі, це дуже важливо для YouTube зараз, е, репости, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, е, Зеленський е, подав свій законопроект п'ятнадцять, тринадцять п'ятсот тридцять три, який повинен відновити процесуальні повноваження і гарантії незалежності НАБУ і САП. Президент про це офіційно заявив. Була реакція вже зі сторони НАБУ і САП про те, що цей законопроект відновлює усі ці повноваження. НАБУ і САП при цьому взяли участь у підготовці тексту, ну і закликали, власне, Верховну Раду України якнайшвидше ухвалити ініціативу президента за основу і в цілому. Тут, що цікаво, паралельно народні депутати, сорок вісім народних депутатів, до речі, не тільки представники опозиції, там знайшлося достатньо багато і адекватних депутатів від «Слуги народу», вони зареєстрували свій законопроект, який там на дев'яносто відсотків збігається, власне, з тим законопроектом, який представлений Зеленським. Це, так би, знаєте, на всякий випадок, якщо якісь дивні речі почнуться, почнуться з президентським законопроектом. Коли з'явився текст, там виникла невелика дискусія з приводу того, а чи не передається тепер фактично контроль над цими антикорупційними органами Служби безпеки України, оскільки там мова йшла про те, що треба всіх працівників перевіряти на поліграфі, робити це начебто повинна ес бе у, але в НАБУ окремо уточнили, що в новому законопроекті перевірку на поліграфі для працівників НАБУ проводитиме управління внутрішнього контролю бюро, а ес бе у якби не буде в цьому брати участь, можливо, якісь питання вони будуть передавати, і це взагалі-то усталена практика в антикорупційних органах, це такий елемент або інструмент внутрішньої до доброчесності. Да? І в цьому контексті, ну, якби за великим рахунком, так якщо подивитися, то законопроект, який запропонував Зеленський, він просто, він просто відновлює те, що було знищено попереднім законопроектом. Водночас в Києві і в інших містах України такі мирні абсолютно акції протесту не припиняються. Люди виходять на вулиці з, ну, там, з певними нагадуваннями і Намагаються в такий спосіб, так би мовити, тримати владу в тонусі. Зранку сьогодні почався парад заяв зі, зі сторони окремих депутатів від «Слуги народу», які написали, що вони помилилися, що вони зробили неправильно, що вони не ознайомилися детально з законопроектом. Це, правда, феєрична історія, тобто вони голосували, виходить, за те, про що навіть не знали. Ну, це якось трошки безвідповідально. З іншого боку, ну, чого ми очікуємо від окремих депутатів або навіть в цілому від «Слуги народу». Вони в дев'ятнадцятому році, в двадцятому році штампували законопроекти десятками і взагалі не знали, за що вони голосують. Тим не менше, парад вибачень почався, і я вважаю це насправді непоганою тенденцією. Краще пізно, ніж ніколи. Краще визнати, що ви, як кажуть в народі, як каже молодь, лоханулися, і пояснити, що ви це зробили без якогось там злого умислу. Деякі депутати взагалі проявили, ну, як вони вважають, мабуть, сміливість, але це виглядало як більше неадекватність по типу Мар'яни Безугли, яка відправилася просто вчора ввечері на мітинг, який відбувався біля театру Франка, взяла з собою ще табличку, щоб, значить, зняти Сирського, намалювала там сир, ну і там отримала по повній програмі, тому що її намагалися звідти і вигнати, її намага... ну, її там кричали різні такі не дуже, мабуть, приємні речі, ну і задавали просте питання, якого біса ви сюди приперлися, якщо ви голосували, власне, проти цього, закон... точніше, голосували за цей законопроект, за знищення незалежності НАБУ і САПа, і взагалі навіщо ви сюди приходите з гаслами, які люди не піднімають. Вона щось там намагалася довести, щось якось пояснити, навіть написала потім пост, що сходила в народ, буде ходити ще, але виглядало це, ну, відверто, як каже молодь, крінжово і трешово. Я чому кажу, як каже молодь, тому що молодь активно продовжує ходити на ці акції протесту, і це насправді прекрасно, тому що вони більше починають в цьому розбиратися, вони показують, що для них важлива в тому числі і політика, хай і в такий спосіб. І це дуже гарна тенденція, тому що в нас багато, багато, багато років до цього в різний спосіб молодь була або дуже індиферентна, або голосувала по приколу. Ну, а до чого такі голосування призводять, ми бачили в дев'ятнадцятому році. Так от, деякі депутати, як Безугла, вирішили діяти в такий спосіб. До речі, вона за традицією підіграла по повній російській пропаганді, тому що зранку всі е, е, болотні, значить, ці телеграм-канали не тільки завалені фотками е, про те, що українці, українці, на секундочку, да, вимагають відставки керівництва Збройних сил України і взагалі вимагають від Зеленського завершення війни, капітуляції перед Росією і так далі. Ну і все це супроводжується відповідними фотографіями Мар'яни Безугли з її оцим транспарантом, е, значить, за зняття головнокомандувача Збройних сил України. Ну і попрацювала так попрацювала, як то кажуть.
Ну і ще один цікавий момент, який пов'язаний з цією історією, а далі ми перейдемо до найголовнішого. Зеленський зранку зустрівся з журналістами, поспілкувався з ними, сказав, що він поважає думку суспільства, і, власне, це змусило його змінити своє ставлення до цього законопроекту. Я зараз зацитую, він сказав, що дуже важливо, що суспільство говорить, я поважаю думку суспільства, я вважаю, що це абсолютно нормально реагувати, коли люди чогось не хочуть, коли людям це не подобається, люди попросили змін, ми відреагували. Ну, просте питання, на біса взагалі було це робити, воно якби залишається відкритим, але е, очевидно, що Зеленського загнали в глухий кут. Йому треба, прийшлося, точніше, якось з цього кута вибиратися, ну і він вирішив піти таким чином. Тобто, якщо ти, як знаєте, як кажуть, ти не можеш побороти корупцію або не можеш побороти протест, то треба корупцію очолити або протест очолити. Зеленський зараз намагається, типу, стати на чолі протесту, ну, в тому плані, що я от прислухався, я тепер подав новий законопроект і закликаю, щоб народні депутати, власне, обов'язково зібралися і е, за нього там е, проголосували. Тут е, вся історія, вся оціми заявами і цією позицією Зеленського, дехто, до речі, з його прихильників, є і такі, вважають, що президент неправильно поступає. Якщо він вже сказав, що я підписав цей закон, йому треба було стояти до кінця, а так він, типу, про- про- прогнувся. Його суспільство якби змусило змінити позицію, але мені здається, що з точки зору Зеленського, з точки зору президента, це насправді мудра позиція. Чому, чому я поясню зараз? Тому що в противному випадку йому б слід було згадати про ще одного непрогибаючогося, вибачте за таку цитату, який був спочатку в Ростові, а зараз невідомо де. Я маю на увазі, звісно, Януковича, тому що він не хотів іти на якісь поступки, хоча в нього було безліч можливостей в чотирнадцятому році позвільняти, повиганяти і дослухатися до людей. Він вирішив зробити, як вирішив, ну і в результаті втратив все. Так що тут Зеленський виявився трошки розумнішим, як мінімум, за Януковича, і до громадян е, прислухався. З'явилася вже інформація, офіційно підтверджена спікером Верховної Ради Русланом Стефанчуком, що засідання парламенту щодо розгляду невідкладного президентського законопроекту про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України і деяких законодавчих актів України щодо посилення повноважень Національного антикорупційного бюро України і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, оцей номер тринадцять п'ятсот тридцять три, відбудеться тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Під час розгляду цього законопроекту будуть пропонувати прийняти його одразу за основу та в цілому, а також підтримати його невідкладне підписання. Ну тут насправді у влади немає іншого вибору. Що якщо ви в турборежимі прийняли попередню дурню, то ви тепер повинні в турборежимі її відмінити і прийняти нормальний законопроект. І ставка, судячи з усього, робиться на це. Але є одне але, навіть не одне, а два. Перше але полягає в тому, що тепер завдання з зірочкою для влади, власне, забрати, зібрати депутатів на тридцять перше липня. Представники нормальної опозиції, вони прийдуть.
Я не знаю, чи прийдуть представники «Батьківщини», там є кілька народних депутатів, за що їм велика повага, які, по-перше, підписали альтернативний законопроект, який подали народні депутати, сорок вісім людей, оці, да, які це зробили, для того, щоб, ну, на всякий випадок створити альтернативу тому, що подав президент Зеленський, і мати запасний, скажімо так, план. А по-друге, взагалі не голосували за ту дурню, за яку закликала пафосно з трибуни голосувати Тимошенко. Так от я сумніваюся, що більшість представників «Батьківщини» прийде, якось свою позицію поміняє, тим більше, судячи з усього, Тимошенко якраз відмовлятися не збирається. Для неї, типу, все окей, і вона буде цим займатися і далі. Отже, в цьому плані, в цьому плані тут головне зібрати народних депутатів, а проблема ще в тому, що частина слуг народу кажуть там в внутрішніх чатах, пишуть, що навіщо, навіщо поспішати, я взагалі тут не бачив діточок, не бачив дружину, можливо, хтось коханку не бачив чи коханця, ще когось там, маму, тата, ну там багато можна говорити, може давайте пізніше зробимо, але тут такий варіант не працює. Тут якщо робити, то треба робити відразу. Я дуже сподіваюся, що все ж таки тут тепер і Офіс президента проявить, скажімо так, силу, як це вони зробили двадцять другого липня, і все ж таки необхідну кількість цих депутатів зберуть. Ті ж, хто не приїде, просто не приїде, навіть не те, що вони там не проголосують, це окрема історія, саме не приїде, мені здається, імена цих героїв повинно знати все суспільство, і вони як мінімум повинні понести політичну відповідальність. Тобто це ненормально, що по такому важливому питанню, яке реально загрожує або зараз визначає нашу європейську інтеграцію, якісь депутати не захочуть голосувати, тому що вони, бачите, відпочивають. Такого не може бути. І друге, але тридцять перше число, сьогодні двадцять п'яте, достатньо великий термін, ледь не тиждень, і не забувайте, що в цей період закон, який був проголосований попередньо, підписаний президентом, діє. І треба дуже-дуже уважно спостерігати за тим, що зараз буде відбуватися. Чи не змінять деякі справи, не змінять деякі справи НАБУ свою підслідність, чи не відбудеться там якісь перестановки, виїмка якихось документів, тому що формально генеральний прокурор може зараз це робити, діяти по закону, який діючий закон. І за цими руками треба дуже-дуже уважно спостерігати. Я все ж таки сподіваюся, знов-таки, ви напишіть в коментарях, дехто мене там звинувачував в надмірному оптимізмі по деяким питанням і так далі, навіть наївності, але бачите, все ж таки владу тут переламали, влада пішла ну, трохи по іншому шляху. Так от, я все ж таки сподіваюся, що вони другий раз підряд так тупо не ризикнуть, тому що репутаційні ризики колосальні, і історія там з падінням рейтингу, вона реальна. Ми зараз побачимо свіжі рейтинги в кінці липня, на початку серпня, і я думаю, там у президента буде таке стрімке піке з точки зору рівня довіри. Так от, все ж таки, контролювати треба, слідкувати треба, щоб вони не повписували туди або не зробили щось за цей період, що потім прийдеться розгрібати. Ну, а фінально, фінально, питання, що ж це все ж таки було, воно залишається відкритим.
Відповідь на нього намагалися дати деякі наші журналісти. Вони написали, «Українська правда» сьогодні зранку, що архітектором всієї цієї історії був Андрій Єрмак, очільник Офісу президента, за великим рахунком. І взагалі, як вся ця історія починалася, рішення приймалося в офісі. Ярослав Железняк, народний депутат, писав, що цим Єрмак, власне, займався. І вони ледь так, ну, деякою мірою там підставили президента. Тобто президент не мав достатньої інформації. Я можу частково з цією тезою погодитися, але е, політична відповідальність президента сто відсотків. Він вже під вечір, двадцять другого липня, бачив, що несеться, бачив, що люди категорично незадоволені, бачив, що вони не збираються зупинятися, але тим не менше він цей е, дурний закон підписав. І таким чином взяв на себе цю відповідальність. Е, суспільний договір було порушено, і рівень легітимності, власне, і президента, і Верховної Ради на той момент став набагато нижчим. Тепер буде певний період, коли це прийдеться якось виправляти, але чи вийде виправити, питання насправді поки відкрите. Зараз перша точка – це тридцять перше липня. Якщо все зроблять нормально, то принаймні можна сподіватися, що далі е- через страх повторних якихось подібних протестів е- не будуть намагатися якусь дурню там робити. Ну і втримаються від цього, ну, принаймні кілька місяців. Я не вірю, що вони зробили для себе однозначний висновок назавжди. Ні, ну, знову там пройде пару місяців, вони подумають, що ситуація врегулювалася і будуть пробувати знову щось там десь протягнути по іншим якимось питанням. Але принаймні на найближчі пару місяців, я думаю, що вони займатися будуть трохи іншим, тим більше займатися є чим. Це і ситуація на фронті, це і закінчення п'ятдесяти днів Трампа, ну і багато-багато інших речей, які для нас зараз є актуальними. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репост, спонсорство, коментарі і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!